Вас вітає канал Всесвіт Казки. Українська народна казка "Пан Коцький". Жив собі чоловік, і був у нього кіт, та такий старий, що й мишей ловити не міг. Подумав чоловік і вирішив вивести його у ліс, бо бачив у ньому дармоїда. Як думав, так і зробив. Сидить кіт сам у лісі, а до нього підходить лисичка і запитує: "Хто ти?" Кіт подумав та й каже: "Я пан Коцький". Каже лисиця: "Хочеш, я тобі буду за дружину, а ти мені за чоловіка?" Нема коту де діватися, тому він згодився. Прийшли вони в лисичину хату, і почалося в кота безтурботне життя. Лисиця йому і курочку зловить, і нагодує. Побачив одного разу її заєць та й каже: "Лисичко, сестричко, можна я прийду до тебе в гості?" А вона каже: "Не можна, бо в мене вдома живе пан Коцький, і він тебе розірве". Злякався заєць лисичиних слів та й розказав про пана Коцькому дикому кабанові та ведмедеві. Сіли вони разом і думають, що треба зустрітися з ним. Подумали і вирішили приготувати обід. Тепер потрібно було вирішити, хто по що буде йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо до борщу". Дикий кабан каже: "Я принесу буряки та картоплю". Ведмідь: "А я, мабуть, принесу меду на закуску". А заєць: "А я принесу капусту". Знесли вони все докупи, зварили обід і сидять, радяться, кому йти до пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не зможу втекти, якщо доведеться". Кабани собі: "Я теж не повороткий". А вовк: "А я такий старий, що вже не добачаю". Лишився один зайчик, прибіг до нори, а лисичка вийшла і дивиться, чого це зайчик стоїть біля хати, питає його: "Чого ти прийшов?" А заєць і каже: "Я, ведмідь, вовк та дикий кабан, хочемо, щоб ти прийшла з паном Коцьким до нас на обід". Лисичка відповідає йому: "Ми прийдемо, тільки ви поховайтеся, щоб він вас не з'їв".
Зайчик швиденько прибіг до друзів і каже: "Ховайтеся, ховайтеся, зараз вони прийдуть". Почали усі ховатися. Ведмідь поліз на дерево, вовк сів за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик заліз під кущ. Аж ось ідуть лисичка з паном Коцьким. Дійшли вони до столу, а пан Коцький побачив, що там м'яса багато, та й каже: "Мау, мау". А ті думають: от вражий син, йому ще й мало, мабуть, він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл і почав їсти та так, що аж за вухами лящить. Коли наївся, то простягся на столі, а кабан близько лежав біля столу у хмизі. Укусив його комар за хвіст, і він повернувся, щоб його відігнати. Кіт подумав, що то миша, та й шмигнув під стіл та вдарив кабана по хвосту, той як схопився, та й навтьоки. Пан Коцький злякався кабана і скочив на дерево, а там ведмідь сидить. Він як побачив, що кіт дереться до нього, та й почав лізти все вище та вище. Гілка не витримала, і ведмідь звалився зверху на вовка. Всі посхоплювалися та й так дременули, що тільки їх і видно було. Заєць і собі за ним забіг, що й сам не знав куди. Відбігли, посходилися докупи та й каже: "Такий малий, а мало нас усіх не поїв". З вами був канал Всесвіт Казки. Дякуємо за вашу увагу. Підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем.